Для людей, які далекі від радіоелектронної справи, деталей і так далі, виникає питання, що тут за приблуда зараз перед нами. Справа в тому, що це у нас частина радіомагнітоли Рига-111, точніше основна плата, на якій розміщалися декілька дочірніх плат. А ціль відео розказати про те, які радіодеталі тут знаходяться і що в них можна знайти цікавого. Справа в тому, що поступила мені пропозиція продати за $2 таку плату. Сама магнітола Рига-111, вона колись коштувала приблизно 70 рублів і рівнялося приблизно середній зарплаті того періоду. Тобто, а сьогодні вже можна її взяти за $15. І пропоную приступити до огляду радіоелементів на даній платі. І так, 2 КТ 315, пізній рік, 87 рік. От. Треба дивитися на предмет позолоченого волосочка. От. І так, йдемо далі. Отут у нас прапорці знаходяться в кількості 10 штук. Такого вони коралового кольору. Бувають як і квадратні, так і круглі, різних розмірів. В них є посріблення. Так, також посріблення є на контактах, виводах і в самих штекерах. От. Штекер, що мається на увазі, от гнізда всередині мають посріблення. Так, що в нас далі? Отакі от сірі трубчасті конденсатори в кількості 3 штуки. Також містять посріблення в собі. Далі у нас йдуть такі от підстроєчні конденсатори в кількості 7 штук. І вони також мають в собі посріблення. Їх можна було регулювати. Так, от, посріблення міститься також в даному регуляторі СП3. Також має він такий бронзовий вал, трохи бронзи. Що у нас далі? Тут у нас одна МЛТшка посріблення і два таких от діоди. Вони жовтим таким помічені і мають собі позолотку. Також позолотка є в даній напівбочечці, конкретно в цій. І в такому біполярному транзисторі. От, тут у нас знаходяться кнопки. В кнопках міститься посріблення. От, ці от кнопки. Їх тут 9 штук. Трохи міді, буквально занюхати. І тут в регуляторах буквально там мікрони напилення. Так.
Тут також є одна зелена КМ-ка, правда, я вже її добув ще раніше, про що було повідомлено людину, яка буде купувати. От. Тим не менш, тут цілих 10 кнопок з посрібленням. І навіть якщо продати їх окремо, там по 10 гривень буквально за одну, то вийде на самих кнопках тільки 2,5 долара. А тут пропонується мені 2 долари, там плюс комісія площадки, плюс пакуй, плюс давай шукай коробку, вези на пошту, відправляй і чекай, поки людина там забере. В общем, взяв я час подумати. Воно мені не горить, та плата мене не жме, а сенсу з неї від того, що я її продам, ну, скажімо так, в убиток собі. От. Зосталася вона мені вже в такому виді. От. Розкороченої магнітоли. Також тут були платки, плата підсилювача, інші там плата УКВ діапазонів. Деякі плати в мене є. Якщо буде цікаво, то я відзнімлю ще відео по платкам.